Всім вітання.
Всім привіт.
Да, це наша відома особистість в клубних справах.
Микита, мене звати Микита.
Це нас Нікітос. І сьогодні настав час зробити огляд саме на його каб. Робити огляди на якісь звичайні каби можна, але це все повторення того ж, що ми всі вже, або не всі, знаємо. А тут же ми маємо справу з дуже різними цікавими елементами і моментами, про які хотілося б розповісти вам. От, як завжди, ми з Нікітосом знімали вже досить багато відосиків, да, але вони завжди перетворюються на балаган.
Це правда.
І, по-перше, по-друге, ми там є в нас про Бьорді, і в ньому там дуже погано записався звук. Зараз ми точно знаємо, що звук запишеться нормуль. Тому ми презентуємо вам капчик Нікітоса.
Отже, я шукав Super Cub, я ще не був в клубі і взагалі про них дуже мало знав. Просто він мені сподобався, тому що я високий і він великий, він більший, ніж там умовна табуретка. Цей каб взагалі це можна під хештегом «Божий дар», тому що він стояв в якійсь пилюці, без паруса, і мені продавець сказав, що типу от є щось таке, ну але я не знаю, що це таке, ми його навіть не підготовлювали, не перевіряли. Я кажу, ну слухайте, а це був прес, і це і є прес. Тут стояв багажник. Я кажу, мені не хочеться, щоб був багажник з ліхтарями спереду, мені хочеться, щоб були фари тут, повороти. Він каже, ну такого немає. Я шукав далі, потім щось я такий, думаю собі, набираю продавана і кажу, слухайте, а ви можете мені зняти багажник і поставити повороти сюди? Він каже, да, я можу. І як виявилось, ну він зробив трошки так по-брудному, я їх потім відчистив і вставив сюди шурупчики. Коротше, в ці місця стає поворот від Джорно. Він втикається і просто знизу фіксується шурупчиком, щоб не випадати.
Да.
Працює відмінно.
Тобто, да, в даному випадку ми маємо поворотнички від Honda Giorno AF24. Досить цікаве рішення, я з таким стикався вже. Так, продовжуй.
От, пробіг був написаний щось 25 тисяч, потім через якийсь час здох спідометр. І зараз, ну не знаю, скільки він проїхав, якщо до тих додавати, ну, мабуть, тисяч 20 я на ньому вже накатав. Я дуже радий, тому що поршнева в дуже файному стані, досі це відчувається, він класно їде. Що я тут міняв? Я міняв прокладку кришки клапанов, тому що вона була порвана. Поміняв один раз ГРМ, коли ми тільки купили його, воно, типу, проїхало 3 місяці і почало громихати.
І скільки воно тобі заважило? А по грошах?
Не пам'ятаю, скільки ГРМ оригінальний коштував, я без цепки брав, і це було, ну не знаю, може тисячі 2 гривень чи щось таке. Коротше, історія
Я вам зараз скажу, це коштує зараз на даний момент ГРМ-ка повністю ГРМ з цеп'ю буде коштувати орієнтовно 80 баксів.
без А я
Це так, інформація для розуміння.
Коротше, цеп я не міняв. Я переналаштовував два рази клапани. ГРМ один раз я поставив китайський, він почав грамихати, і потім виявилося, що ролики на китайському іншого діаметру. І я поставив оригінальний, відчув, що реально, ну, типу, момент запалення став працювати чіткіше. І через деякий час у мене з'явився дим невеликий. Я думаю, що в чому прикол? А я міняв маслозйомні колпачки на, знову ж таки, нові а-ля китайські. Я думав, що все, піпець поршневій, прийшов капець, замовив поршень, думав уже циліндр замовлять. І потім я думаю, стоп, а маслозйомні ж теж китайські. Я замовив так, по 300 гривень штука, але я замовив два оригінальних маслозйомних. І з того моменту жодного диму. Тобто маслозйомний травив, мастило попадало в циліндр і горіло, воно диміло. Поміняв на оригінальні і все клас. Що ще міняв? Міняв комплект щеплення, тому що мені здавалось, що він уже багато пройшов, його треба оновити, але насправді диски оригінальні щеплення на кабі дуже дебелі, і я міг їх не міняти. А так, в чому прикол ще? Тут оригінальний вітровік Honda,
Так, секундочку.
Honda Access. Дзеркала теж хондовські ріднесенькі. Потім тут стоїть, ну от стерчить шматочок зараз.
Хромовий. Да, це сигналка, оріджинал, японська.
Сигналка. Так, сигналка Honda, Honda Access, вона стоїть під баком. Тут якось дуже акуратно там, ну зараз ми не покажемо цього, але вона досить чітко встановлена. Видно, що це робилось не, ну, або майстром якимось, або там, не знаю, якимось офіційним сервісом.
Продемонструю, як працює.
Ну, зараз він постоїть ще трошечки, вона заведеться, він пікне і потім... Ну, це така пілікалка просто, яка відлякує. Тобто, в принципі, його схопить, понести можна, вона не завадить цьому. Але психологічно, коли воно пищить, то... Ну, тут пройде, мені здається, секунд 30, і
А вона погасне чи загориться.
вона горить, а коли вона заведеться, вона почне блимати. От.
Давай ми перейдемо далі, а потім вже продемонструю.
Що ще? Я високий і вожу останнім часом тільки себе. Тому у мене є міні-багажник, багажник від Дельти мені Кирил подарував. І от, завівся, чуєш?
До речі, да, акцент роблю на тому. О, тільки що пікнув. Дивіться.
Ну от.
Так, і тепер, поки не провернеш ключ, він буде пілікати.
Ну да. Ні, воно попілікає якийсь час і заглохне, якщо його не чіпати, а якщо його котить далі, то він буде пищать взагалі, що дурний.
От.
Повернемось. Багажник. Багажник від Дельти. Коштує він реально копійки. Треба трошечки вигнути ось цей кронштейник. Ну, цей елемент. І ось тут зробити ось цю подібну розпорочку для того, щоб зробити опору задньої частини багажника.
Ну так, це просто береться листовий метал, вирізається, згинається і все.
Дуже практична річ, якщо там інструмент якийсь перевезти, і якщо у вас немає багажника, як у випадку з Нікітосом.
Ну так, мені дуже подобаються оці лінії, плавність, крило, тому я вирішив його вивільнити. А щоб переставляти його, ну, я сплів отаку штучку із просто, ну, вірьовки, два карабіна сюди поставив.
Паракор.
Вона витримує відмінно, мені, коротше, мені подобається.
Ще у Нікітоса є багажник від якоїсь макаки. Від чого він там?
Багажник, так, я пробував спочатку з цією сідухою поставити багажник від Мінська.
Мінський.
І прикол в тому, що міжболтове у Мінська таке саме, як і тут. Але треба зробити він на болти, тобто, і його неможливо отак надіти. І я зробив протуп в тому, що я зробив прорізі отак. Тобто там дірки, я їх прорізав отак і отак вставив. Коли ти на нього сильно натискаєш, він виїжджає. Якби я зробив прорізі вертикально і надівав його отак, то він би не виїжджав. Але зараз, в принципі, і в ньому потреби немає, тому що багажник той був більше всього для того, щоб просто переставляти каб. Тому що коли нема заднього багажника, то, ну, треба ж сраку посунути іноді, а воно не совується.
Я, мабуть, десь тут ставлю фотографію, як має виглядати цей багажник. І тепер дуже цікава річ, яка буде, напевно, цікаво глянути всім. Тому що не у всіх є така сідушечка. І, мабуть, люди б хотіли подивитись, як це виглядає, який її функціонал, які її плюси і які її недоліки.
<clears throat> Так, плюси в тому, що якщо ви високий, то...
Це сідушка Кобра.
Так, тип Кобра, я її замовляв з eBay, дуже гіморна і важка, перша десь загубилась, мені хотіли повернути кошти, я сказав ні, висилайте нову, і чекав, ну, типу, місяці 4 чи 5 я чекав цю сідуху. Вона коштувала щось під 2000 гривень, але мені її хотілося. Мінус в тому, що оцей матеріал, він якийсь, ну, не знаю, він набирає воду. Тобто, наприклад,
Шовчики, прошивка, да, навіть.
навіть, може, не шви, а сам матеріал якийсь дермантин дивний, тому що він постояв під дощем, сідуха промокла, потім він висох. Ну, типу, ти так трогаєш, сухо, сідаєш, їдеш, і у тебе да, починає, типу, бути мокра срака.
І воно хоп, як мочалка, видавило з неї.
Тому у мене є пакет, я коли приїжджаю і дощ, то я просто тактичний пакет надягаю, і сідуха не мокне.
Тактичний пакет. <laughs>
Та присоски працюють.
До речі, да.
Оця штука, ну от, вона зроблена дуже так по-хабськи, ну тобто абсолютний Китай.
Кронштейн. Хліпенька.
Тут у мене якийсь колхоз із шайб і всього іншого, тому що я хотів вирівняти її по висоті. Мені здається, що вона, можливо, трошки бракована, тому що мені хотілося, щоб вона нижче отак стояла. А вона у мене, за рахунок того, що тут було отак, вона взагалі отак стирчала. І цей, ну,
У японців я знаю, що тут йде якийсь такий кронштейник подібний, на який все лягає.
Та.
Але в даному випадку
А тут отакі штуки, ну,
два комплекти, да, два упора і дві присоски.
упори ці підрізав, тому що тут воно стає на дріт, і якщо вони однакового розміру, то воно перестає. Ну, і трошечки підрізав, по мірі того, як я їжджу, вона вирівнюється і стає от низенько. Ну, тобто немає цього стирчащого моменту. Ну, для мене естетика важлива, тому я таким заморочуюсь.
О, знову спрацювала сигналка.
Пам, пам. Що ще?
От.
Що ще? Мабуть, стопудово я щось забув. Стоїть передня зірка 16, я її по заводу стояла 13, ну, як я його купив. Я поставив майже одразу 14-ту, досить довго на ній їздив, а зараз специфіка така, що я їжджу далеко, тобто я там за день проїжджаю, ну, 70 кілометрів мінімум. І більшу частину часу я їду на третій, десь по трасі або по швидкій дорозі. І мені не потрібні ці низькі передачі, тому за рахунок того, що передня зірка стоїть 16, я їду 60 на нижчих оборотах, ніж якби там стояла 14. Тобто це як економія ресурсу. На гори, звісно, не дуже так, типу, вже прикольно заїжджати, треба другу вмикати. Якщо сильний вітер, також є, ти відчуваєш, що тяга трошечки пропала, але для безвітряної погоди і там 80% часу 16-та зірка мене абсолютно влаштовує. Плюс до того, що, як я вже сказав, я майже не вожу вантажі, у мене там рюкзак з собою і все. Капчик супер транспорт, тому що малий розхід, ви це самі знаєте, по місту вузький руль, і я можу пролазити в заторах між машинами, ну не отакий типу руль, що ти не пролізеш, а ти пролазиш. І коли знімаєш задній багажник, мені здається, додається якась маневреність, жопа стає легша, і ну, навіть з цим пресом, ну, плюс 0,5, але я це відчуваю, тому що великий пресовський багажник, він робить якусь, ну, таку інерцію, не знаю, а без нього набагато легше.
Плюс сток маневреності.
Що я ще?
А тепер я хочу доповнити.
Розкажи, а я, може, ще щось згадаю.
Да, я про певні особливості, які Нікітос вам не розкаже. <laughs> Ну, він розказав би, але, певно, не згадав. Так, ми маємо тут фару не оріджинал. Це фара від Ямахи якоїсь. Скоріш за все, якогось Таунмейта, чи, скоріш за все, коротше, якоїсь Ямахи.
Та-та-та.
Відбивач — це не скло, це пластик. Воно трошечки мутне.
Світить поганувато.
Світить погано, як в принципі і в кабі. Також із моментів, які, напевно, скоріш за все, вам теж згодяться, так, для розуміння ситуації. Тросик спідометра ми маємо тут китайський. Найчастіше він йде червоного кольору. Чорного знайти, ну, принаймні тоді, коли ми Нікітосою дивились цей спідометр, тросик, ми не знайшли. І прикол в чому? Він довший на 2 десь сантиметри в порівнянні з оріджиналом, і він так трошечки загинається.
Отут от він стирчить. От він і стирчить, трошки не так стоїть.
Так, да, він трохи в сторону стерчить. Далі, що я вам хотів би розповісти? Це в нас парус не оріджинал, а китайський. Тобто інколи виникають людей питання, яка різниця між китайським парусом і оріджинал парусом.
Ти можеш отут показати. От пластик оригінальний, бачите, він потріскався і такий більш сухий.
Да, парус.
А цей от такий.
Да. Да, але в порівнянні з оріджиналом цей пластик, він навіть трошки іншої фактури. Тобто він трошечки інший пластик. Мало того, в порівнянні з оріджиналом він не так чітко стоїть. Тобто оріджинал, він найчастіше от стоїть паз в паз, прям плотненько-плотненько. Також є момент, ось, наприклад, ось цій точці. Це точка відливу, наприклад. І він має трохи іншу форму. Зачасту парус іде більш розвернутий сюди і більш розвернутий, от він більш парусний такий. А цей такий він трошки такий зморщений, зсередину такий стягнутий. Це такий момент про китайський парус. Про пробіг. От Нікіто скаже, що там пробіг десь близько до 40. Я висловлю свою думку, з якою Нікітос може і не погодиться. Дивіться, одним з основних для мене, ми тут стояли, спілкувались, що так не дуже правильно. До речі, кришки Original, да, стають в китайський парус прям раз-два. Ми дивимось на ось цю лапку. Я бачив, ну, тобто це один з елементів того, як зрозуміти пробіг кабу. Я скоріше ідентифікую пробіг як 100 плюс, аніж. Це я до того вам, люди, що шукайте каби не за пробігом, а за станом. Тому що пробіг може бути великий, а використовували каб адекватно і нормально.
Ну так, якщо у нього сотка пробіг і він так їде, як він їде зараз, то це взагалі супертехніка, тому що, ну, типу, коли ми міняли там клапана, притирали і переставляли, типу, клапана, виставляли їх, то ми дивились циліндр, і він взагалі у відмінному стані, компресія, все, що має бути, все дуже суперово, з паливною, коли ти її почистиш, він їде дуже резво, потім через деякий час ця резвость так, типу, поступово знижується, але, не знаю, зараз я переставив інжектор інший, тому що у мене була смішна проблема, у мене прохудився насвічник, і
Гумове таке кільце, яке герметизує насвічник.
взагалі насвічник просто пробивав. А я не міг, була сирість, він стояв в сирості, і замість того, щоб визначити цю проблему, я поліз в паливну, замінив спочатку форсунку одну, у мене є запасна, потім все те саме було, потім я замінив повністю інжектори.
Да.
У мене виявилося, що тут йде сапунчик такий з картера в повітряний фільтр. І у мене, не знаю від чого, злетів цей сапун, і весь інжектор був в мастилі. Я подивився, і в інжекторі на дросельній заслонці було мастило. Я подумав, блін, це точно, блін, щось воно засрало, якийсь датчик. У мене є запасний інжектор, я його переставив. І нічого не змінилось, я сидів і отак знімав відео і казав, що це таке, чому воно не працює. І побачив, що ну, він спочатку заводився, а потім глох. Побачив, що іскра йде поверху насвічника. Просто замовив новий насвічник і все супер. Переставив мізки з іншого каба і переставив інжектор. Форсунка моя, і перші ну, там, тиждень-два він їздив взагалі як новий, а потім знову повернувся до свого якогось такого стабільно нормального стану. Тому і заміна інжектора вплинула і мізків на розхід. Тобто до того у мене вистачало 2 літри, я заправляю по 2 літри і відмічаю, скільки я проїжджаю. 2 літри у мене вистачало десь на 120 кілометрів, а коли я поставив інший інжектор і мізки, то стало вистачати на 130 кілометрів. Тобто якимось чином мізки впливають на розхід.
А, до речі, люди, кожного разу, коли хтось орієнтується приблизно хоч в кабах, і коли мене бачать, підходять, кажуть: ого, так це той, що жере 1 літр на сотку. Так от вам для розуміння, каб не жере літр на сотку.
У мене жере 1,6, 1,7
Це інжектор.
інжектор.
Карбюратор жере 1,8 це в найліпшому стані. І двушка – це якщо там вже є певні питання. А я взагалі зустрічав історію, коли каб жер 2,7 на 50 кубах карбюраторний старий.
Ого.
Це прям взагалі прожерливий. З урахуванням того, що, наприклад, в каба 4,2 бак. Це, блін, взагалі, тобто ти в нього залив і вже потрібно знову заливати.
А ще можна телегу задвинуть про вилку, тому що я коли його купив, я почав одразу дуже радісно кататися. І просто в таких легких шортах і в футболці влетів в стик бруківки, стара бруківка, і одна, ну, я не помітив, типу, ряд йшов вище, ніж інший, тобто був бордюрчик такий. У мене ще була передня резина така лисувата, гладка. Мене понесло отак, так, так, на зустрічну, і я в'їхав десь, ну, от в такої висоти бровку. Оця ніжечка у мене зробила таку глибоку рвану рану на нозі, у мене тут є шрами досі. Тобто отак нога впала, і мені кап приїхав і отак прорвав, типу, ну, типу, таку дірку, мало не до кістки. Ну, все, слава Богу, мене зашили, ніяких проблем, але вилка склалась отак. І крило впиралось в воздухан, неможливо було рулить. Як це вирішилось? Дуже, дуже, типу, дивним методом. Тобто був багажник. Багажник прив'язали до стовпа, вилку прив'язали до машини і потихеньку на першій передачі отак її просто витягнули і підварили.
До стовпа. Болти викручують для транспортування, викручують ось ці болти, які я розповідав, як вибрати Honda Super Cub. От тут вони знаходяться. Це ми випадково нажали стоп на відео. Отаке буде відео, а що робити? Вот. І виходить, що багато хто купує, на радощах не перевіряють наявність цих болтів з урахуванням того, що вони знаходяться під ось цим центральним елементом пластика. І вилка складається, і ходить там в колесо, і каб весь ходуном ходить, але люди думають, що так воно, в принципі, може і має бути.
Ну, поки їздиш, ти на самому початку ти не знаєш, як воно має бути, і ти не розумієш, що може бути по-іншому.
Да, як воно має бути, да.
Ну, тому перевіряйте ці болтики, ну, не знаю. Якби вони стояли, може б щось погнулось по-іншому, так вона просто трошечки раком стала, от як ніби на цій осі вона отак просто провернулась сюди. І вирівняли назад, закрутили, все, їжджу вже 3 роки, все нормально.
Ну, ось такий от у нас вийшов огляд невеличкий, врешті-решт, про каб зі своїми особливостями, зі своїми недоліками, плюсами, зі своїми Фішечками і елементами. Основне, чим пощастило кабу, це з власником. Нікітос десь чує якийсь маленький десь шорох, що не так, як має бути. Все, він вже там летить його ремонтувати, підфарбувати, підшліфувати.
Я намагаюся, щоб він був в файному стані, тому що це основний мій транспорт на даний момент. Дуже економний, мобільний, і тому іноді, якщо він не буде працювати так, як має бути, то це може мені наламати якісь справи. Тому, ну, типу, слава Богу, такий дружечок тут уже 3 роки, і поки що, коротше, не думаю, що щось треба в ньому змінювати, нехай їздить і все, друзі. Дякую, що дивитесь наш канал.
Дякую всім за перегляд. Слава ЗСУ, слава Україні.
Слава Україні!
Так, всім успіхів.
Все, всім пока.
Купуйте, їздіть на кабах, отримуйте задоволення. <laughs> Час минає, плине, 2 місяці пройшло. І ось вже сірий Готовченко. Про нього якось я теж зніму відеоогляд вже готового. Але ж це закінчення відоса, да, про закінчення відоса про капчик Нікітоса.
Це зовсім інша історія. Та, його Нікітос живий, досі з вами, досі з вами, досі живий.
Йо-йо-йо, да, він сьогодні в костюмчику хіпаря.
Ні, у мене жилетка просто топ. Зараз літо, тому стиль — це важливо, хлопці.
Да.
Не їсьте як попало, будьте стильними.
Да, в хіпі-куртці захисній. Так, і що в нас змінилось за цей час? Нікітос варив. Це вам приклад правильного підходу до приварювання підніжок пасажира.
Так, тут товстостінна труба варена. Тут є навіть місце таке пласке, просто сверлитесь. Це моє було перший досвід, коли я щось варив, тому воно так трошки похабно. І насрана тут, ну, типу, з сваркою, але воно наскрізь стоїть, а з іншого боку є болт. Це підніжки від Яви. Тобто я їх купив на OLX і просто поставив, вони дуже файно стоять. І поставив сідуху, бо періодично катаю якихось друзів.
Да.
І, в принципі, ну, от такі історії.
Це в нас середній багажник від Суперкаба. І на нього стає сідушечка від Дельти, да, пасажирська, вона дуже зручно стає.
Дельта.
Це теж приклад, як має все робитись, якщо хочеться катати пасажира. А так загалом катає, були певні.
Так, 16-та зірка, все те саме. Ну, коли ти сам, то дуже він файно пече, прям під 70, слава Богу. А з пасажиром на гору по київським горам, ну, типу, на другій, іноді навіть на першій, якщо дуже крута гора і важкий пасажир, то, ну, звісно, він пихтить. Але, ну, у мене специфіка в тому, що я дуже довгі прольоти їжджу сам, і мені важливіше, щоб ну, більше ресурсу двигуна було, а за рахунок передньої 16-ї зірки менше оборотів на кілометр виходить, тому все клас.
Коротше, всім дякую за увагу.
Всім слава Україні, слава нації.
Героям слава!
От.